River Pro Max другий, по-моєму. Сама по собі перезавантажується. Ну, зараз вона не вмикається, показує нуль відсотків. Хлопці, ви жартуєте, я ж казав, я батареями не займаюся. Тут виходить, що всі з батареями. сто відсотків зразу і вирубилося. Ну тут теж проблема з батареєю. Ну моб вашу ять. Викрутити БМС-ку не можу. Гвинти на фіксаторі різьби. Та, EcoFlow були таке почали робити, бодай їм пір'я в роті поросло. Прохожусь по комірках. Одна комірка просаджена, на двох комірках нуль вольт. Сумарна напруга мала би бути тут, по тому, що я наміряв, п'ятнадцять вольт. А ми маємо сумарну напругу на силових клемах вісімнадцять і сімнадцять вольта. вісімнадцять і сімнадцять вольта. Різниця в нас виходить скільки? три і сімнадцять вольта. три і сімнадцять вольт. Тобто якраз на ті дві комірки мало би припасти три сімнадцять вольт. Це не добре. Не так, щоб добре приблизно, але виходить, що в нас просто якийсь один чи два контакта на БМС-ку не, не йдуть. Це не дивно, чому тоді БМС-ка в захисті і не стає на зарядку. Напруги на силових виходах батареї, е, БМС-ки з БМС-ки вже немає. Тут маємо вісімнадцять і сімнадцять. Хочеш не хочеш, а батарею треба шпиртувати і дивитися в першу чергу до відводів, а тоді до фактичних напруг на комірках, що не виходять на балансири, і думати, що з тим робити далі. Особливо варіантів немає, тому грію гвинт паяльником, а тоді пробую відкручувати. Два вже відкрутилися плюс-мінус адекватно. Четвертий теж пішов, бо один нормально йшов спочатку. Повезло. На цей раз повезло, але я вже хочу міцну викрутку довго, не таку, як я маю. Бо курча, інструмент теж треба оновлювати. Не можна п'ятдесят років працювати одним тим самим інструментом. Тепер батарея мала би дістатися. О, а я йду видую пилюку окопну. Схожі цирки з екофлячками тими я вже бачив. Тому зриваю наклейки і тестером проходжуся тепер по окремих елементах. Бачимо, що їх є. Скільки їх є? Навіть не знаю, скільки їх є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Бачимо, що їх є по два в паралель. Тепер, коли я маю людський доступ до елементів, можу використати правильний прибор і переміряти по факту всі банки.
Так, тут є раз. А як же тут чіпатися? Тут дуже не зачіпишся, прижимати хіба. Є два двадцять вісім, один п'ятнадцять міліома. один чотирнадцять навіть. І так по всіх. Остання шоста банка. шість ес батарея. три вісімнадцять я вже записав. Маємо таку картину. В нас чуть просажена. Та не чуть, а так в принципі добре просажена одна банка. Але опір на ній нормальний. Цікаво. І всі інші банки напругу мають адекватну. Ту підзаряджу окремо. Зараз розберуся з тими відводами на БМС, де вони не контачили, чому вони не контачили. І будемо пробувати то діло навантажувати. Як я вже казав, у мене колись таке було. Все запаяно нормально, поздирав. Тут, до речі, як здираєте, то акуратно, щоб ви скалпелем металевим не коротнули батареї. Тому брав зубочисткою, зубочисткою то вичищав. Тут три провідника, але тільки два відвода, середній не задіяний. БМС сім ес, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Може, це окремо десь резистор. Тоді шість ес. В будь-якому випадку тут центральний і немає на ньому напруги бути. Він не задіяний. Тут напруга появилася. Тепер в мене є правильна робота БМС-ки. Тобто десь, можливо, просто не було контакту. Порухав, попередьоргував нормально. Підзаряджаю просівшу банку два двадцять шість, що має, бо вона таки таки має два двадцять шість. От її міряю. два двадцять сім, якщо бути точно. Підзаряджаю її окремо і ставлю на станцію. Пройшло пару годин. Не дивіться на вольтметр, він десятку бреше, плюс падіння на гнилих дротах, плюс тут просто зачіплено. На першій банці в мене було два двадцять вісім вольта, опір в неї в порядку. Зараз, через кілька годин зарядки струмом чотири ампера, я маю три двадцять дев'ять вольти. І в мене напруга далі підніматися не хоче. Ото, чи вона була в глибокому, ну вона була в глибокому розряді, чи то вона так довго заряджається чотирма амперами. З другого боку чотири ампера на три вольти та всього-навсього дванадцять ватт. Може тому, тому і довго заряджається. Нагріву банок немає помітного взагалі. Напевно, добавлю струму і залишу на ніч, подивитися, чи не буде саморозряду. Що і що, включиться чи ні? Включилася. Заряд показує неправильно, це не біда. Це прийде час, ми вирішимо і це. Мене зараз цікавить, чи працює на вихід. На вихід працює. Добре. І цікавить мене, чи працюватиме на зарядку.
Реле клацнуло. Чи захоче брати струм, невідомо, бо може бачити повний заряд. Значить, зараз розряджаю, тоді знов заряджаю до повного, а тоді лишаю і буду дивитися по розбалансу і по залишковій напрузі по саморозряду. Бо то, що воно зараз працює, не значить, що воно буде працювати далі добре. Якщо є проблема з батареєю, вона вилізе. Кинув на розряд п'ятсотватним калорифером. Пройшло хвилин п'ятнадцять, може двадцять. Калорифер гарячий, а приходжу, станція повністю виключена. Вмикаю, вмикається. Показує сто відсотків. Знову можна включити, але майже миттєво вимикається. Тобто це вже все. Питання, чому залишилося сто відсотків. Добре, ставимо на заряд. Подивимося, чи буде брати заряд. двісті двадцять подав. Станція включилася. Реле клацнуло. Потужність бере. Шкода, що нема кулонометра по двісті двадцять. Ну, лічильника мається на увазі, можна було би взяти. Ні, а до сраки. От вона зарядилася за десять секунд. Знову взяла сімсот ват і знов по нулях. Значить, знов є перекос по банках. Значить, навіть активний балансир на пару ампер їй не допоможе. Очевидно, банка мертва. Очевидно, воно працювати по-людськи не буде. І відрубалася. Тобто вона пробує, на одній піднімається банці напруга до повного заряду, і воно відрубується. Я думаю, ту станцію треба на перепаковку. Тільки чи їх взагалі хто-небудь перепаковує, ті банки зі зваркою по алюмінію, я маю сумніви. Розбираю повторно, хоча б щоб поміряти, що там відбувається. Було в мене так. Перша банка найнижча напруга, решта банки майже однаково. Я чомусь подумав, найнижча напруга, то відповідно з нею проблема. Опір відносно однаковий. А тепер, коли воно чуть розрядилося і не хоче заряджатися, в мене картина виходить така. Найнижча напруга, знову ж таки, на першій банці. Очевидно, то, що я заряджав окремо, очевидно, вона або не виходить на задану напругу, або має велику ємність і найдовше заряджається. А по останній банці три двадцять шість. От на цій три двадцять шість, очевидно, напруга піднімається до норми і БМС-ка вирубується. І не хоче заряджатися. Отак і живемо.
Як перепаковувати ці батареї з вареними контактами, я не знаю. Я не знаю, чи хтось то в нас робить. Отак. Треба шукати донора зі спаленою платою і робити хіба з двох один. Варіантів інших я не бачу. На цей раз хлопцям не повезе, судячи по всьому. Пробую зрозуміти, з якого боку підійти, бо чомусь не хоче мені заряджати навіть розштовхану батарею. Було сто відсотків. Підживив акумулятор від лабораторника, розрядив до сімдесяти семи, а тут гоба, і він мені падає в overload. Тобто я його навантажую, чи її двісті ват не цілих, вентилятор підключений, не вмикається, радіатори ледве теплі, а він мені, чи вона, от, вмикається, працює, показує потужність. Тепер нема overload. Коротше, щось не так все просто і щось цій станції пороблено додатково. При ста сімдесяти ватах вона би не мала в overload впасти. Без перегріву, без нічого, без помилок, нічого спаленого. Зараз от включив і працює. Хіба по Б М С знову ж таки. Ну, але то вже не проблема, ми вже розрядили. Тепер буду пробувати зарядку вмикати. Подав двісті двадцять, одне, друге реле. Потужність пішла. А нафіга так багато? Та ладно, заряджаю. Коротше, дивно воно себе якось поводить. Багато змінних. Я вже не маю певності ні в чому. Вроді домучив, запустив зарядку, зарядка пішла, потужність спеціально обмежив, щоб воно собі потім відбалансувалося маленьким струмом через ніч заряджаю. Схоже, я неправильно діагноз був поставив, тобто розбаланс і розряд батареї глибокий — це був наслідок. А причиною, напевно, класичний глюк, про який я вже давно забув, коли батарея йде в глибокий розряд через довготривале використання станції в режимі безперебійника, тобто в режимі байпасу. Ми колись таке проходили, і зарядка, відповідно, не може стартанути, бо воно думає, що на сто відсотків заряджене, імпульсами щось там дьоргає і зупиняється. Ото якби заставив її зрозуміти, що акумулятор розряджений, зарядилася без проблем від мережі. Не знаю, наскільки то помічне, але в оновленнях прошивки на тій станції згадувалося про безпеку по акумулятору і покращення роботи акумулятора. Відповідно, оновлюю на останню прошивку. Може, воно щось допоможе з тим питанням також. Пройшло дві доби після того, як станція повністю зарядилася малим струмом, власною зарядкою до відсічки. Ви побачите на відео, я не пам'ятаю, здається, від неї листочок, тому що в роботі одночасно зараз завал, я міг переплутати, і чомусь на мене багато акумуляторів звалилося.
Не справляються ті, хто ними займається, мене заставляють. Тепер картина виглядає близько до ідеалу. То та станція, що спочатку мала проблеми з відводами балансирів, потім сильні перекоси і виключалася хаотично, не розряджаючись до нуля. Я вже придбав балансир. Не так для неї, як для діагностики, власне, щоб вже лабораторником одночасно не валити, а щоб можна було балансувати всі комірки разом. Це і конденсаторний балансир. Він до п'яти ампер, навіть до п'яти і п'ять ампера витягує. Є один індикатор ран. Це є зле. Бо аналогічні балансири індуктивні мають індикацію балансування кожної окремої комірки. І це дуже наглядно. Тобто ви розпаялися, підключили, я вам таке покажу якось пізніше, бо вже замовив також. Але там тільки два ампера максимум, тут п'ять. Запобіжники є для захисту, що дуже класно. Два режими роботи ел ті о і ен ем сі літій-ферумфосфат. Відрізняються роботою. В режимі ел ті о, по-моєму, балансування відбувається від один і вісім вольти, тобто від дуже низької напруги. Також, якщо я правильно зрозумів, то балансування відбувається постійно, в тому числі під час розряду і заряду. Тобто навіть мертві акумулятори, де струм буде в районі п'яти ампер, можна буде, як то кажуть, продовжувати агонію. До цієї зараз розпаювати я його не маю сенсу. До речі, можна підключати меншу кількість комірок, тому я взяв, власне, на більшу кількість. Тобто, наприклад, в мене шість ес батарея, я дві просто не задіюю і балансую ті решта шість, що мені треба. Ох, блін, ще є дельта, ото вона якраз чекає на шістнадцятикомірчастий балансир. Коротше, тут я балансувати сенсу не бачу. Дві доби простояло, перекосу немає. Єдине, що зараз її розряджу на двісті ватах, теж низьким, і заряджу повністю. Подивлюся, чи не буде власне тих відключень, чи буде адекватна індикація рівня заряду. І цього рівера ми будемо відпускати як такого, що зремонтований. Пройшло рівно дві години. Заряд показує дуже чесно. Не ребутилася, не виключалася, ніяких моментів немає. Мене цікавить розряд до нуля, вже він буде більш-більш по часу правильний і чи вона включиться на зарядку, чи нормально зарядиться. Але по факту виключилася на півгодини раніше, причому повністю. Тобто вона повністю відключена, але вона вмикається, показує мінімальний залишковий заряд. Тобто це є адекватно. Знос акумуляторів ніхто не відміняв. Чи є сенс активний балансир на неї ставити? Я думаю, поки ні. Ще не знаю, з якими навантаженнями вона працює На сході. Заряджаю знов до повного малим струмом. Можливо, цей цикл додатковий допоможе їй відкалібруватися більш розумно. По перекосах ми бачили, питань немає, тому заряджаю, збираю і теж відправляю. Зарядилась до сотки, міряємо перекос буквально п'ятнадцять хвилин після кінця зарядки. двадцять може. Що, давайте так, в прямому ефірі без смс і реєстрації відносно плюса пішли перша комірка. три тридцять два, друга три тридцять два, три тридцять три, три тридцять два, три тридцять три. Де там є наступна? три тридцять два. Ні, не туди, останню десь загубив. Тут остання. І три тридцять два. Бат мінус. Тобто розбалансу немає. Що ж це було, на ваш погляд? Вбили станцію неповними циклами заряд-розряд на великій потужності, великим навантаженням. Довге зберігання. Справді не було контакту. Я не знаю. Я думаю, мені дадуть знати інформацію, якщо щось поміняється в житті тих станцій. А поки збираю, віддаю. Добре, все зібрано. Єдине, що зняти ліміт в двісті ват. Тільки скільки їм поставити? Ну, не знаю, в ту малютку пакувати. Давайте їм лишимо шістсот п'ятдесят ват. А при потребі хай собі добавлять. Отак. І видаляю зв'язок, бо станція не моя, щоб я до неї доступу потім не мав. Все, пакую. Так, замотав, запакував, на морду картонку додатково. От чим пакувати? Та тим пакувальним матеріалом, який був в комплекті. Але відірвати скотч просто неможливо від пупирки. Бо позамотують отак от на сукісь навкруги і все. Люди, як ви щось пакуєте, то, що буде розпаковуватися, то зробіть на кінці отаку закладку. Тут воно приклеїлося, тут бовтається. Взяв і потягнув. Це дуже зручно і точно не викличе ніяких труднощів вам. О, гоба! І тут можна легко відклеїти при потребі. Це ж геніально і просто, як то кажуть, і не буде пупирка рватися для вторинного використання.